Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Хочу в черговий раз висловити слова подяки усім добродіям, які допомагають підтримувати Збройні Сили України. Сьогодні вашій увазі пропонуємо вам ось такі міні-буржуйки, які в скорому часі поїдуть на схід до наших воїнів. Більші, менші, ось такі сковорідочки. Тому я щиро дякую за надані матеріали всім добродіям, так само за бездоганну роботу нашому зварювальнику Валерію Кушпетюку. Всім зичу міцного здоров'я, мирного неба і швидкої перемоги. Слава Україні!